Вітаю! Мене звати Вікторія Микитюк, і я лікар-дерматовенеролог, косметолог зі стажем роботи понад 7 років і власниця клініки Як22 Cosmetology. Хочу представити вам новий гібридний пілінг від британського виробника Royal Peel. Яких результатів ми отримуємо від даного пілінгу? Очищення та детокс, ліфтинг та відновлення, освітлення та деглікація. Сяйво шкіри, антиоксидантний ефект, гладкість, покращення текстури шкіри та глибоке оновлення. В основу даного пілінгу входить трихлороцтова кислота 35%, яка буде нам давати гарний ліфтинг, розгладження зморшок, ексфоліацію та відновлення шкіри. Також гідроксид натрію. Він буде стабілізувати pH, підсилювати проникну здатність активних інгредієнтів та нівелювати агресивну дію трихлороцтової кислоти. Убіквінон – це потужний антиоксидант, який буде давати детокс, деглікацію, прискорювати відновлення шкіри після процедур і мінімізувати ризик пошкоджень після агресивної дії трихлороцтової кислоти. Три акти, один результат. Інноваційна гібридна формула очищує, відновлює та освітляє шкіру, даючи унікальне вдосконалення з першого застосування. Акт перший – очищення та оновлення шкіри. Перший етап – етап активного очищення. Гібридна формула глибоко проникає в пори, ефективно видаляючи омертвілі клітини та забруднення, надаючи шкірі чистоти та свіжості, розгладжує зморшки та зволожує. Цей етап є підготовкою до подальшого відновлення. Для глибокої ексфоліації використовуються такі кислоти, як молочна кислота. Вона буде зволожувати, заспокоювати і покращувати тонус та запобігати пігментації. Саліцилова кислота видаляє з поверхні шкіри і глибоких пор мертві клітини, шкірне сало та запальні елементи. Також в складі є гліколова кислота. Вона буде оновлювати верхній шар шкіри, стимулювати вироблення колагену і підвищувати пружність та еластичність. Акт 2. Відновлення та зволоження. Другий етап глибокого зволоження, омолодження та живлення шкіри. На цьому етапі активні компоненти пілінгу починають інтенсивно працювати, стимулюючи вироблення колагену та покращуючи текстуру шкіри. Відновлюється водний баланс, гідроліпідна мантія, шкіра стає м'якою, зволоженою та пружною. На даному етапі працюють такі компоненти, як Idebenone. Це є похідний коензиму Q10, Він є потужним антиоксидантом, дає гарний детокс-ефект, деглікацію і сприяє відновленню клітинного метаболізму завдяки стабілізатору трихлороцтової кислоти, забезпечуючи більш передбачувальні та безпечні результати пілінгу, мінімізує ризик пошкодження після високих концентрацій трихлороцтової кислоти. Сквалан. Це є натуральний зволожувач та він є основою другого акту, відновлює водний баланс та покращує еластичність шкіри. Гліцерин притягує вологу, допомагає утримати її в шкірі та підтримує м'якість і пружність. Акт 3. Освітлення, сяйво та детокс. Третій етап завершальний. Він спрямований на освітлення шкіри та надання їй сяйва. Спеціально підібрані компоненти активно освітлюють, усувають пігментні плями та тьмяний відтінок шкіри, а також прояви глікації. В результаті ми отримуємо здоровий та сяючий колір шкіри. В основі даного акту лежить такий компонент, як олія ачіоте. Це є активний компонент, який володіє антивіковими властивостями, глибоко зволожує, відновлює шкіру, робить її здоровою і сяючою, зменшує видимість пігментних та постзапальних плям, освітлює і вирівнює тон шкіри, заспокоює запалення і глибоко зволожує, робить шкіру здоровою. Також на даному етапі працює лимонна кислота, яка володіє антиоксидантним ефектом, детоксом та освітлює шкіру, вирівнюючи її тон. І також, звичайно, що в цьому етапі працює Idebenone. Показання до процедури: запит на ліфтинг та зволоження, розгладження зморшок, у тому числі гусячих лапок, гіперпігментація, зниження тонусу шкіри, шкіра, що потребує детоксу, ознаки глікації, закриті та відкриті комедони, акне та постакне, сірий тьмяний колір, стрес шкіра. Royal Peel справді королівський, що ж всередині? Даний продукт використовує тільки інгредієнти преміального класу. Інновації виробництва та розробка унікальних формул дуже важлива. Однак справжній успіх залежить від вибору сировини. Виробник ретельно підбирає тільки найкращі компоненти, що забезпечують найвищу якість та ефективність пілінгу. Олія насіння бікіса орелани з Еквадору або олія ачіоте відома своїми антивіковими та відновлювальними властивостями. Цей інгредієнт використовується в пілінгу завдяки своїм живильним та зволожуючим якостям. В Еквадорі, де клімат ідеально підходить для вирощування бікіса, ця олія цінується як одна з найефективніших та найчистіших у світі. Сквалан з Великобританії – зволожуючий компонент, який отримують з оливкових дерев. Відомий своїми відновлювальними властивостями та ідеально сумісний зі шкірою людини.
Виробник закуповує його у перевірених британських виробників, дотримуючись суворих стандартів якості та інновацій у сфері дерматології. У Великобританії виробляється особливою увагою до екологічних та етичних стандартів. Гліцерин з Франції – один з найефективніших зволожувачів, який широко використовується в косметології для підтримки балансу вологи в шкірі. Цей компонент отримують виключно з Франції, де використовують найпередовіші методи екстракції та очищення, забезпечення високої якості та активності. Чому я як лікар обираю саме Royal Peel для своєї роботи? В основі пілінгу лежить багаторічний досвід та наукові дослідження, а також клінічні випробування. Royal Peel підходить для різних типів шкіри, включно з чутливою, завдяки збалансованій формулі, яка мінімізує ризик подразнень та побічних ефектів. Пілінг покращує текстуру, колір шкіри, не викликаючи дискомфорту та почервонінь, що робить його відмінним вибором для професійних процедур. Завдяки поєднанню високоефективних кислот, таких як саліцилова, гліколова, молочна, а також трихлороцтова кислота у концентрації 35%, пілінг Royal Peel глибоко проникає у пори, очищає їх від забруднень та відмерлих клітин. Цей процес активує природні механізми відновлення шкіри та стимулює вироблення колагену та покращує текстуру. Результат – шкіра, яка має молодший та свіжий вигляд і без надлишків себуму. Склад пілінгу містить тільки найкращі інгредієнти, зібрані з усього світу. Від олії ачіоти з Еквадору до сквалану з Великої Британії. Кожен компонент ретельно обраний для того, щоб забезпечити не тільки ефективне очищення, а й відновлення та живлення шкіри. Royal Peel – вибір номер один для тих, хто цінує високу якість. Докази ефективності Royal Peel підтверджено світовими експертами. Світові дерматологічні спільноти, такі як Американська академія дерматології і Європейська академія дерматології та венерології, підтверджують високу ефективність хімічних пілінгів на основі саліцилової та гліколової кислот. Ці компоненти є безпечними і ефективними для лікування акне, поліпшення текстури шкіри та омолодження. Визнання зволожуючих властивостей сквалану, який є важливим компонентом Royal Peel. У численних дерматологічних дослідженнях, опублікованих в International Journal of Dermatology, підтверджується, що сквалан сприяє підтримці бар'єрних функцій шкіри, прискорює відновлення після дерматологічних процедур. Безпека та ефективність TCA пілінгів. Трихлороцтову кислоту широко використовують в дерматології та косметології для глибоких пілінгів. Дослідження, опубліковані в Journal of Cosmetic Dermatology і Dermatology Surgery, показують, що TCA пілінги безпечні з дотриманням правил дозувань.
Мають виражений омолоджуючий ефект, стимулюючи оновлення. Світове визнання інноваційних підходів до пілінгів. Сучасні дерматологічні спільноти, такі як World Congress of Dermatology, регулярно проводять конференції, в яких обговорюються нові підходи до пілінгів. Royal Peel завдяки своїй інноваційній гібридній формулі та використанню високоякісних інгредієнтів відображає основні тенденції в галузі косметології, що підкреслюють його відповідність до світових стандартів. Перевага гібридного пілінгу Royal Peel – це всесезонний пілінг, що допомагає досягти бездоганного королівського вигляду шкіри у будь-якому віці. Набагато більше інгредієнтів: лимонна кислота, Idebenone, коензим Q10, олія ачіоте. Вони надають детокс-ефект, антиоксидантний ефект та ефект деглікації і відбілення пігментації. Зволоження, ревіталізація завдяки сквалану та гліцерину запускає процес омолодження і прибирає прояви фото та хроностаріння на всіх стадіях. Ще одна перевага даного пілінга є те, що його можна використовувати для зони навколо очей. Також у складі є лимонна кислота, яка запобігає утворенню постзапальної та посттравматичної гіперпігментації. Агресивність трихлороцтової кислоти, pH пілінга стабілізовано гідроксидом натрію, що прибирає агресивне пошкодження шкіри трихлороцтовою кислотою та одночасно підсилює проникну здатність інших активних інгредієнтів.